Гідропневматична промивка – запорука ефективної роботи опалювальної системи.
Каждый год э, проходит э, промывка системы отопления для того, чтобы зимой жителям дома было теплее намного.
Очищення допомагає видалити накопичений бруд та іржу, які спричиняють пошкодження роботи системи опалення.
Вода, сжатий воздух собирається, тиском давиться і бурлить по этому самому, по трубам і вибиває туди все, що накопилося за зиму.
Терміни виконання такого процесу різні, все залежить від рівня забруднення. Проте показник фінішної прямої – чиста вода.
Гідровипробування мають бути точно один раз в рік перед початком опалювального періоду, оскільки інколи в міжсезоння люди замінюють батареї, можливо, там якась корозія виникла. І ще до того, поки туди піде гаряча вода, кип'яток, бажано промити кожний стояк, щоб вся, не дай Бог, аварійна ситуація, вона виникла не в самий опалювальний період, а до цього.
Крім того, у Дніпрі з початку року провели ремонти систем опалення у більш ніж двадцяти будинках.